Розпочинаємо традиційно з інтерв'ю. У нас є скайпом гість Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, начальник штабу, перший заступник командувача ВДВ у 2012-2014 роках, перший заступник командувача ССО у 2016-2019 роках і заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони у 2019-2020 роках. Вітаємо вас, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, всіх вітаю.
Багато глядачів, які дивляться YouTube, стежать за нашим телебаченням в Україні, могли бачити ваші інтерв'ю, зокрема про те, що все-таки справді може бути цей новий повномасштабний наступ нашого противника, і якоюсь мірою вони вже його почали. І ви також багато говорите про те, що вони впродовж цього часу, а вже майже рік повномасштабного вторгнення триває, вони завжди теж все от аналізують, і наші дії, і свої помилки, роблять якісь певні кроки на те, щоби свою тактику і змінювати, ну і відповідно діяти, створюючи нам і проблеми, і загрози в тому числі. На якому етапі вони зараз? І от багато ми справді чуємо про цей наступ, який може бути. Він вже почався, чи це лише попереду? Як ви оцінюєте ситуацію?
Супротивник почав прощупувати спроможності нашої оборони на певних ділянках на Донецькому напрямку і активно атакує і дивиться, де у нас є слабкі місця. В принципі, я про це говорив, що вони будуть прощупувати на багатьох ділянках, і там, де буде слабке, будуть нарощувати свої зусилля, аби прорвати нашу оборону і створити передумови щодо можливого оточення нашого угруповання на Донецькому напрямку. Це попереду можливо також очікувати наступ ворога з території Російської Федерації, а саме на Харківському напрямку, в напрямку Павлограда і також з Запорізького напрямку, знов-таки ж напрямку Павлограда. Це така золота мрія російського генштабу, аби оточити наше угруповання на Донецькому напрямку і примусити нас наше політичне керівництво до прийняття певних рішень. Але у них не так все легко, як вони собі бажають, і міць нашої оборони достатньо добре організована. Питання полягає в своєчасності реагування і потрібної кількості ресурсів для надання ворогу, скажімо так, достойного откаша. І це не тільки кількість людей, які знаходяться в окопах, це, мабуть, дуже важливо, не мабуть, а це дуже важливо, але головне завдання – виявляти наміри ворога на ранньому підході до переднього краю і знищувати його вогнем артилерії різних калібрів, починається від 155-мм, 120-мм мін, 82-мм мін, аби ворог не встигав підходити до наших окопів. Оце головне завдання. На жаль, кількість боєприпасів мною перерахованих не так багато. В наших підрозділах у нас є певний голод. І хотілося б, щоб цей голод швидше був що насичений. Але з урахуванням певних провалів попередні 2 роки напередодні Великої війни щодо державного оборонного замовлення, маємо те, що маємо.
Сьогодні такий ми побачили <clears throat> внутрішній цікавий момент нашого Ютубу, але в контексті цього хочу вам сформулювати питання. Сьогодні раптово в нашого телеканалу почали рости перегляди сюжету десь близько року тому, який з'явився про начебто висадку десанту у Бродах. Ну, була така інформація, яку потім спростувала Служба безпеки України, але тим не менше, коли росіяни починали повномасштабне вторгнення, вони намагалися атакувати з різних сторін, можливо, навіть вглиб переміщувати свою техніку, ну як на Київщині це відбувалося. І в цьому контексті наступне запитання. Як ви гадаєте, потенціал російської армії, на що вона ще спроможна? Чи спроможна вона атакувати з трьох-чотирьох напрямків одночасно? Чи все ж таки вони виберуть якусь одну точку, як ви говорите, і будуть там намагатися розвинути свій успіх, як це біля Соледару чи Бахмуту було? Бо ну, багато цих думок, прогнозів щодо повномасштабного наступу Путіна з усіх боків нашої держави. Вони можуть це спробувати, чи реально там сил стільки вже немає?
Питання в бажанні росіян одне, а от спроможність росіян – це зовсім інше. Тому те, що вони мають певне угруповання на території Республіки Білорусь і військові аеродроми Республіки Білорусь повністю експлуатуються російською авіацією, і на цих аеродромах знаходиться вже зашвартована десантна техніка, і планується, можливо, десантування на певні об'єкти на нашій території. Навіть розраховано, що це буде в 3 хвилі, але нагадаємо, щоб це успішно здійснити, треба в першу чергу надійно подавити нашу систему ППО. Поки що у них, слава Богу, нічого не вийшло в повному обсязі, і наші воїни по захисту неба стоять надійно. Що стосується, де почнуть? Почати вони можуть на різних ділянках. Знову таки ж підкреслю, що прощупуючи наші слабкі сильні місця, постійно ведучи розвідку на всі ділянки фронту, так само, як і ми ведемо розвідку, вони дивляться, де ж все ж таки є слабке місце, де можна наростити свої зусилля. Кількість ресурсів у них, в принципі, достатньо. Навіть з тих мобілізованих півмільйона, у них близько 300-350 тисяч пройшли до підготовку і пройшли вже злагодження на рівні рот і закінчуючи вже злагодження батальйонів, в будь-який момент можуть бути перекинуті на потрібні для росіян ділянки. Давайте згадаємо, що напередодні війни за 10 років ще до 2014 року росіяни почали щорічно проводячи стратегічне навчання.
Угу.
Перше питання опрацьовувати – це перекидання живої сили і техніки на великі відстані, починаючи від Далекого Сходу, закінчуючи іншими регіонами Росії, і роблять вони це впевнено і швидко. І навіть перекидання військ при відступу з Київського напрямку ми побачили, як достатньо швидко вони перекинули їх на Донбас, так само, як і швидко перекинули після залишення ними Херсону, перекинули знов-таки на Донбас. Вони це вміють робити, і система у них в цьому можна поставити добру четвірку, вони можуть перекидувати вздовж російсько-українського фронту достатньо велику кількість військ туди, куди їм потрібно. Тому наше завдання – бути готовими на всіх ділянках. І вгадати, ну, на війні дуже важко вгадати, навіть будь-який начальник розвідки завжди каже, що ймовірним характером дій противника може бути. Він двічі страхується від того, що може і не бути. Так само і тут. Ми не можемо влізти в голову російським військовим начальникам, але ми чітко розуміємо, що певні вимоги до наступу співпадають як у них, так і у нас. І в першу чергу вони шукають слабкі місця, і ці місця, аби потім наростити зусилля і створити передумови щодо оточення наших військ. Вони також розуміють, що в довгих лобових боях, як це було на прикладі Бахмута та Соледара, на всіх ділянках фронту вони таки не зможуть собі дозволити навіть при їхній кількості. Але треба очікувати, і ми розуміємо, що подальша мобілізація в Російській Федерації ще вони можуть що призвати ще абсолютно спокійно до півмільйона людей. У них мобілізаційний ресурс дозволяє призвати ще півмільйона, потім ще півмільйона, на 140 мільйонів, ну навіть якщо там при всякому різному негативному і позитивному огляді від 5 до 10 мільйонів вони абсолютно спокійно можуть мобілізувати в сумі. Питання, чим вони їх озброїть, як вони їх будуть годувати, оснащувати, це питання вже другорядне. Ми бачимо, що вони кидають в бій як і підготовлених бійців, так і непідготовлених бійців. Ось в чому проблема. Тому наше завдання, маючи менше ресурсів, в першу чергу людські і ресурси, що стосуються техніки, очікувати і утримувати нашу будь-яку ділянку території, яка нам потрібна, але при необхідності відступати, аби не створити противнику що передумов для оточення наших військ.
А якщо аналізувати от справді наш мобілізаційний потенціал і те, як виглядає зараз Ця така чергова хвиля мобілізації, хоча, ну, знову ж таки, пояснюю те, що вона в нас і не завершувалася, що відколи в нас почалось повномасштабне вторгнення, це все йде от своїм етапом. Але ми бачимо, що є в суспільстві от якісь такі сплески, такі, як були зараз після Нового року, коли справді можна було побачити військових, які, ну, роздавали повістки в певних місцях, і справді це були там і в маршрутках роздані повістки. І тут питання, знаєте, чи все гаразд з цим? Тому що якось і з одного боку не хочеться це критикувати, тому що зрозуміло, що в нас війна і, ну, треба воювати. А з іншого боку, коли в людей виникає стільки запитань, то, можливо, щось все-таки неправильно зроблено, якось неправильно це прокомуніковано. Як от в нас, ну що ви можете про це сказати? Тому що справді цікаво, як це пояснювати людям.
Насправді не треба було пояснювати. По-перше, не треба було самим собі брехати, а та інформаційна політика, яка була побудована Офісом президента, нас з березня місяця, не з березня, з квітня місяця почали годувати, що росіяни ось-ось видохнуться і вже через там 2 тижні закінчиться війна, через 2 місяці закінчиться війна. І що проти нас воюють якісь там недолугі, слабкі і ніякі вояки, але між тим все не зовсім відповідало реаліям, не зовсім відповідало те, що заявляли. І росіяни достатньо сильно і потужно вміють воювати, але в нашому суспільстві було сформовано таке сприйняття, що війна завтра, післязавтра закінчиться, не треба готуватися до подальших бойових дій. Хоча ще в травні місяці я вже почав доводити і до суспільства, і до нашого керівництва, що, шановні, треба зайнятися підготовкою величезної кількості людей, які можуть замінити тих, хто на фронті. Міністерство оборони про це говорило тільки в кінці листопада. Умовно кажучи, ми втратили майже півроку, а за ці півроку можна було підготувати величезну кількість людей. Раз. Зараз всі почали обливати брудом пана Арестовича. А я з самого початку сказав, що це великий маніпулятор, який маніпулює свідомістю суспільства. І зараз уже партія «Зелених» розповідає представники, що це такі негідники, але ж до того влада мовчала, до того ж влада дозволяла йому говорити те, що він хоче. Зараз вони мовчать, тільки певні керівники виступають, що це була помилка. Але ця помилка привела до того, що інформаційне сприйняття реалій нашим суспільством було що? Скривлене. Воно не відповідало реаліям. Ми думали, що вже ось війна закінчиться і все буде все добре. Насправді, аби зрозуміти, що в нас ще попереду багато треба зробити, і суспільство було б готувати з самого початку до розуміння затяжної війни, і те, що будь-який громадянин України відповідно Конституції має право і зобов'язаний захищати. Але захищати це треба готуватися. Готуватися треба абсолютно спокійно. Це підготовка населення не викликає навіть призову до армії. Можна це проводити і треба проводити в кожному населеному пункті. У нас достатня кількість людей, які можуть навчати інших людей, що азам оборонних дій, навчити пересуватися на полі бою, вміти відрити окоп, кинути гранату на дальність і точність і впевнено стріляти на 100 метрів, більше навіть в даній ситуації не потреба, і дати основи тактичної медицини. Цього вже, в принципі, достатньо, аби людина в першому бою себе відчувала впевнено. Цього нас не зробили. Зараз у нас це завдання стоїть номер один, і у нас, крім того, що недостатня кількість підготовлених воїнів, у нас ще недостатньо певні моменти в ситуації щодо підготовки ланки сержантів, ланки командирів взводів, командирів рот. Бо якраз на цьому тактичному рівні і дуже багато залежить від тих командирів, бо саме вони керують тими солдатами, тими сержантами, які знаходяться в першій траншеї. І від їх професійності, від їх впевненості і їхнього злагодження залежить життя багатьох людей. І помилки, які вони допускають, на жаль, потім є помилками по втраті величезної кількості наших воїнів. Тому треба чітко визнавати, що в нас є помилки, що треба над ними працювати. І не боятися казати про власні помилки. І це не критика, от ви сказали критика, це не критика. Критикується, коли критикують, а коли кажуть правду, а не брехню. Оце є правда. Тому завдання в першу чергу казати один одному правду і визнавати помилки, і визнавати шляхи, як вирішити ці питання. Тоді це буде значно успішніше.
Ну так, направду, ми трошки готувалися до такої швидкої перемоги. Нам говорили про Крим, який вже може бути влітку наш, а тоді був Херсон, який ми, ну, насправді відвоювали, і це була така позитивна, така хвиля позитиву для всього народу, і всі думали, що все буде легко. А виявилося, що не все так легко. І тепер от справді якось виходить, що розчаровуватися не так приємно усім.
А я хочу запитати, ну, от стосовно прогнозів, які всередині українського суспільства були, але мені здається, <clears throat> і за межами нашої держави. Як ви гадаєте, чи стало сюрпризом, великим сюрпризом для наших європейських партнерів і водночас серйозним козирем в рукаві Путіна, який все ж очікували багато хто, що у нього не буде, оцей безкінечний мобілізаційний ресурс, який справді є? Тому що ми ж пам'ятаємо, влітку всі говорили, та він ніколи не наважиться на мобілізацію, тому що як тільки він почне мобілізовувати простих росіян, вони візьмуть зброю і розвернуться проти нього. І зараз, на жаль, ми розуміємо, що цього не буде. І, можливо, саме тому, в тому числі європейські партнери активізувалися з точки зору передачі зброї, бо вони також не очікували, що у 2022-2023 роках людей можна мобілізовувати, ну, як в Радянському Союзі. Скільки треба, стільки і мобілізовують.
Недооцінка спроможності ворога щодо пропаганди до власного народу привела до того, що якраз оці помилки були допущені. Слід відзначити, що машина пропаганди в Російській Федерації працює на відмінно. Вони достатньо чітко і промивають мізки власному народу, і ті слухають і плескають в долоні. В принципі, в певних моментах методи, які застосовують росіяни, так само застосовувало і наше керівництво цими телемарафонами, які абсолютно не несли ніякого навантаження і тільки вводили людей в оману, що все буде добре, а завтра ще буде краще, завтра вже буде перемога і будемо купатися в Чорному морі в Криму і пити пиво. Оце величезна була помилка. Росіяни свою пропаганду, систему створили потужну, і наше завдання зрозуміти, що вони іще й далі можуть гнати своїх людей на забій на цю війну абсолютно спокійно, не переживаючи, що буде якийсь там супротив. Бо вже втративши більше ніж 130 тисяч загиблими, ми бачимо, що ніяких там наростань зусиль в Росії нема. По-перше, правильно організована пропаганда, правильні меседжі подані щодо там звільнення і захисту російськомовного населення, і все приводить до того, що вони йдуть і, знаєте, як покірно йдуть на заклання, але ж між тим для нас це величезна проблема. Чим більше їх іде, тим більше нам треба їх вбивати, вбивати і вбивати. І з одного боку ми розуміємо, чим більше ми їх вб'ємо, тим менше буде у нас потім боліти голова, особливо що стосується майбутнього наших дітей і наших онуків. Але між тим ми треба розуміти, що нам для цього також потрібні люди, яким треба дати зброю, яких навчити користуватися цією зброєю і забезпечити цю зброю по потрібній кількості набоїв боєприпасів.
Пане генерал, а ось ці винищувачі, які нам обіцяють наші партнери, наскільки вони змінять насправді хід війни? Чи так нам варто на них розраховувати, як справді ми чекаємо, що це буде плюс?
І в якій кількості, умовно, винищувачі мають бути для того, аби це повпливало суттєво на ситуацію? Ну і друга частина запитання, дозволю собі додати, про ті танки також обіцяні, які скоро з'являться. Що з їхнім приходом, адже ми вже знаємо цифри, плюс-мінус цифри, що зміниться на полі бою? Найцікавіше питання традиційно не витримує і скайп.
Сподіваємось, що зараз почуємо пана генерала, тому що його оцінка тут важлива. Хоча зрозуміло, що будь-яка зброя, яка з'являється, і особливо якщо це літаки. Угу.
З'явився. Пане генерал, вам слово.
Навіть не усі європейські країни, вони готові ще ці літаки надавати. Тобто так, ми від президента чули, що є певні рішення щодо винищувачів, вони не публічні, але позитивні. Так президент Зеленський сказав на прес-конференції європейських лідерів. І тут зрозуміло, тому що якщо країна, якась країна, так, країна НАТО вирішить таки і буде рішення про те, що вони їх будуть нам надавати, а скоро буде чергове засідання Рамштайну, то ну, це вже буде трохи більше, ніж війна України і Росії. Та, пане генерал, вам слово.
Дивіться, якраз от знов-таки є певна така інформаційна помилка. Давайте, як ми вже ж домовилися, що будемо говорити правду, а не критикувати. Так от говоримо правду, те, що знов подача інформації, що танки – це панацея і літаки – це панацея, і 100% це вже завтра наступить перемога, це не зовсім буде правда. Це значно покращить ситуацію на фронті, особливо що стосується танків, але це потрібен час, аби ці танки до нас дійшли, аби ми їх привели в потрібний лад, навчили людей. Це навчити людей найпростіше, от привести техніку до ладу – це інше питання. Що стосується літаків, літаки взагалі це чудово, але кількість аеродромів на території України не така вже й велика. Раз. Ворог абсолютно спокійно достає до цих аеродромів своїми засобами ураження, тому нам треба вирішити декілька питань. Найпростіше питання – це підготувати пілотів, і воно вже частково вирішено. Наступне питання – це підготувати персонал щодо обслуговування цих літаків. Бо насправді на одного пілота в середньому там від 20 до 30 чоловік, які в загальній системі забезпечують логістику цього літака, своєчасно обслуговувати за різними напрямками. Ще питання – це злітко-посадкові смуги наших аеродромів, які не завжди відповідають натовським стандартам, що стосується якості покриття. Тому нам треба вирішувати питання, крім того всього, а де будуть базуватися ці літаки. Якщо на наших аеродромах, то нам буде потрібно достатньо потужно наростити спроможності нашої протиповітряної оборони по захисту цих аеродромів, наростити наші спроможності по захисту цих аеродромів від дій диверсійно-розвідних груп, які противник може використовувати в повному обсязі. І останнє, чи використання аеродромів наших сусідів для цього. Але це вже питання політичне і завдання номер один для наших дипломатів вирішити це питання. Чи дасть нам Польща, та сама Литва, та сама Словаччина і та сама Румунія аеродроми для базування наших літаків. Тому, якщо ми вирішуємо цей комплекс, тоді ми будемо більш оптимістичні. Якщо певні питання не можуть бути швидко вирішені, тому не треба рано плескати в долоні і кричати, що все, завтра вони вже злетіли і почали працювати.
Хочу уточнити, ви цікаву фразу сказали про використання аеродромів країн-сусідів. Я думаю, найважливішим питанням для умовного уряду Словаччини, Польщі чи будь-якої іншої країни це буде безпека і ризик нападу чи ракетного удару по цим аеродромам з боку росіян. Як ви гадаєте, чи ну, от якщо буде ця ситуація, про яку ви говорите, що справді нам дозволять використовувати аеродроми Словаччини чи Польщі для базування цих літаків, як можуть потенційно, давайте спрогнозуємо, змоделюємо, як можуть на це зреагувати російські війська?
Російські війська можуть заготувати в двох варіантах. Перше, дивитися і облизуватися, і розуміючи, що вони нічого не можуть зробити. І якщо вони нанесуть удари по цим аеродромам, треба чітко зрозуміти, що це нанесення ударів по країнам НАТО, і вже безпосередньо НАТО тоді потрібно що в повному обсязі вступати в двобій на боці України з Російською Федерацією. От і все. Тут давайте не будемо гадати, як чи ніяк. Це якраз залежить від політичної волі наших сусідів. І слава Богу, у тих самих поляків з сталевими яйцями, слава Богу, все добре. І ненависть до москалів у польського народу значно сильніше всмоктана з молоком матері, ніж у українців.